Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні у нас відео про банери третього сезону. Це відео виходить раніше, перед третім сезоном, сподіваюся, випустило вчасно. Це для того, щоб підготуватися і подивитися, які банери на нас чекають, щоб ми одразу приготували крутки на бажаних собі героїв, знали, кого крутити. Ну і в цьому відео я спробую порадити вам, який банер краще крутити, на мою, звісно ж, думку, які крутити банери буду я, на то, щоб вам якось допомогти легше зорієнтуватися саме в цих банерах. Перший банер, який нас буде зустрічати, це, звісно ж, банер пітьми і блискавки, але перед ним буде банер білетів, як і в S2, там будуть, залежно від типу ваших білетів, рідкісний, епічний та легендарний, звісно ж, пул героїв. Максимальний золотий дає, звісно ж, пул з уніками, там будуть лише нові герої. Тобто це така непогана можливість отримати саме нових героїв. І почнемо говорити про цей перший банер. Нас зустрічає банер блискавкою пітьми. В принципі, сам по собі банер виглядає дуже круто, тому що пул героїв в нас тут Лільваніс, Бернаде, Озул, ця нова Женів'єва, руки-ножиці, Піркун та, звісно ж, Настя. Ну то всі герої круті, особливо з появою нової унікалки цього Женів'єва, тобто я раджу її крутити для всіх власників аку нестримних, особливо якщо у вас є вже Настя, Настя з унікартом, типач Настя з плюсами, Женів'єва її не заміняє, вони будуть працювати в парі. І це дуже крута гріння буде в нас на кланову боса, та й, в принципі, думаю, на весь інший контент теж залетить. Тому якщо ви полюбляєте грати через нестримних і ви хочете собі їх забустити, вам точно потрібна ця гріння, гаранту за 300, це, ну, знову ж таки, гаранти всі будуть, ви зможете її забрати. Плюс цього банеру можуть випасти у ці всі уніки. Перший унікальний герой, який падає в банері, це буде новий герой цього сезону, тому вам з цього банеру випаде або вона, або Узул. Узул непоганий герой, але, на жаль, він, ну, трошки сильно змінився, і я думаю, навіть в гіршу сторону, не в плані дизайну, а в плані його сил. І саме крутити його я поки що не можу порадити, тому що сама пітьма з цього банеру буде падати ідеально. Асфальт тут, як і Дурем, як і, наприклад, той самий Зорак в Айсбласті, падали дуже часто, і ви завдяки асфальті вже будете грати топово на арені, тому що вона це новий топовий метод ДД на арену, асфальт в S3 з появою буде показувати себе дуже круто. Тому цей банер треба крутити кому? Перше, це гравцям, які хочуть забустити Лільку і Бернаде. Звісно ж, Лільки унікарт і наявність Бернаде. Банер крутити по-любому, тим паче, якщо вже є Тіамат, цей банер для вас крутий, плюс ви можете отримати гарних героїв, дуже гарних героїв. Другий варіант — це для тих, хто грає через нестримних і хоче забустити їх за рахунок нової цієї героїні, цієї руки-ножиця. Теж варто крутити, тому банер гарний, і я точно раджу вам його крутити. Переходимо далі. Банер саппортів. Це в нас буде банер, де в нас буде гарантований герой Зефі за 300, Квіза, Гуль і Дал. Цей банер саппортів можна пропускати, але Квіза — це крута героїня буде під арену, знову ж таки. Дуже сильний танк, дуже сильний контролер. Якщо у вас її немає, крутити чи варто її крутити на 300, ну я, мабуть, би і пропустив би. І краще спробував, знаєте, варіанти рандому перевірити і в наступному банері саппортів, які дійсно варто буде крутити. Цей банер, в принципі, можна пропускати. Після банера саппортів іде наступний банер стихії. Це у нас банер отрути та холоду. І це, на мою думку, буде один із бажаних банерів для цих гравців. Чому? По-перше, Рук. Це, звісно ж, нова імба, як був імбою. В неї, в принципі, і залишається. Звісно ж, є деякі нюанси, це пробуди. Якщо хочете, щоб Рук круто все показував і давав вам позиції в топах, йому дуже потрібні пробуди. Бажано плюс 5. Так, ФТПшно, дуже. Але, ну, починаємо хоча б з плюс 3. Він вже почне грати непогано. Без пробуд це просто непоганий герой, але якщо у вас вже є там Бел, Флора і все інше, ну то крутити з підцом Рука з самого нуля, ну, можна, знаєте, пропустити, але це все залежить від ваших круток. Ну, Рука все одно мати на аккаунті варто мати і хоча б з унікальним артефактом. А чи робити ви плюси, то вже все залежить від ваших ресурсів, звісно ж. Чим цей банер крутий? Опис банеру. Перший унікальний герой, який падає з цього банеру, це, звісно ж, унікальний герой нового сезону. Тут лише один герой нового сезону, і це Рук. І цим самим це імбовий банер саме діставати Рука. Тому що якщо вам рандом підкруче і випадає новий, тобто унікальний герой, це гарантовано буде Рук. Ну тобто тут ніхто новий не падає. Ловкач, Лутер, герої другого сезону, ну, герої минулих сезонів, як і Бел Хвінта. Тому тут гарантовано буде падати руки прям, ну, всім, якщо рандом підкруте. Ну і плюс гарант за 300 тут теж дуже крутий, це Бел і це Рук. Це два герої, яких варто мати на аккаунті. Бел — це королева PvE, проходження босів, ну просто топова героїня. Це топ на КБ, і вона все одно залишається дуже гарним демедж-ділером під босом життя і фінального боса. Тому Бел і Рука я раджу вам крутити, і це буде мій банер, теж один із бажаних, який я буду крутити в другому сезоні, для того, щоб бустити Бел, ну і намагатися якраз таки забустити Рука, якщо звісно він буде падати. Плюс самі по собі герої, які звідси тут будуть випадати, це, звісно ж, корозія тут буде падати дуже часто, тому готуйте, що всякі Сакрадеї і Шмиглі у вас будуть на плюс 5 дуже швидко. Це нормальна така практика, на них якісь шанси просто скриті підняти, як на Дурема там в С2, як на Зорака, як на Асфальт буде в банері пітьми. Плюс це гарна можливість забустити банер Ice Blast, знову ж таки. Ну і плюс сама отрута теж завжди варта пробуд, не просто наявність лутера, хоча б твічі вікани з пробудом круто. Да, тут є мінус по героям, це там випадання гриба, випадання того самого Ходіра, які якби не сильно і потрібні вам на аккаунті, але цей банер, повірте, з найменшим кількістю гівняних легенд, і його крутити точно варто. Після цього банеру, звісно ж, всі банери гаранту на 300, вони всі не змінилися. Після, звісно ж, цього банеру йде один із, в принципі, топових банерів саппортів. Це в нас буде банер холоду, Філосія, Тео, Фінька, плюс Ергандер Малак. Чи варто крутити це банер саппортів за 300? Так, звісно. Перше, це Філосія. Це топовіший герой щита. Звісно ж, з появою Кріс унікарно на Крісасі тут же можна тепер трошки посперечатися, але вона все одно залишається топовіш, тому що її дістати бюджетніше, тому що це герой гаранта за 300, а Крісус не поки що немає гаранта за 300. Філосію варто крутити. Так, варто. Якщо вам потрібен топовий саппорт щита, вона просто заходить в увесь контент. Це фінальний бос, КБ, клановий бос, це підземелля, на арену, це універсальний герой. Вона просто 5 із 5, вона грає усюди, вона топовіша. Тобто її забирати точно варто. Щодо Ергандера Малака можна пропустити, хоча Ергандер топовий танк, але він і впасти може, так що гаранту на 300 я би не витрачала би. А от Тео Фінька, вони обидва теж варті гаранту. Фінька — це поява нового нормального саппорта в банер холоду, тому що до цього у нас були, ну, герої щита, нормальні герої Лікування у холоду не було як такових. І Фінька — це перша героїня, яка з'являється у них. Це топовий саппорт хілу, плюс поєднання крутої пасівки з механіками додаткового лікування. І ця героїня теж варта свого гаранту, вона класний саппорт, вона теж допоможе проходити багато контенту. Ну і плюс Тео, топовий ще танк, в поєднанні разом в парі, вони ну просто крута пара, яка теж допоможе вам проходити PvE контент і були в топах на арені до Реборну. Сподіваюсь, це якби не зміниться і вони в топах залишаться. Тому цей банер саппортів я можу порадити крутити за гарант за 300, особливо задля Філосії. Точно треба, але це банер саппортів на другому місці з банерів, якщо так рахувати з банерів саппортів. Нас я скажу, який точно варто буде вам крутити. Третій, один із найцікавіших теж банерів, ну, на мою думку, найцікавіший, ніж Пітьма і Блискавка, це банер Флори з новим гобліном плюс Гледіс. Я не рейчу тут ауру, хоч риба вона виглядає красиво, і аура там на плюсах все ж таки показує гарний результат на фінальному босі S3, але сама по собі ця фракція, ну, вона сильно не змінилася, я поки що не бачу ніде її супер в топах рейтингу, тому рекомендувати ауру не можу. Гледіс, так, і бажано забирати і артефакт, тому якщо у вас є вже Гледіс і ви думаєте про арт, цей банер гарна для вас можливість забрати артефакт. Плюс тут випадуть класні вам герої. Але готуйтесь до дропу аури. Аура тут падати буде дуже часто. Чому цей банер потрібно забрати і кому? Перше, це якщо ви власник флори, у вас флора на пробудах, ви хочете забустити цю пачку, новий гоблін дуже потрібен вам на аккаунті. Його варто мати в себе, це серйозний буст для вашої флори, тому його за гаранту за 300 ми точно забираємо. Плюс тут, звісно ж, у нас є шот, який може впасти, оця Алмодея, і новий герой, який буде падати в цьому сезоні, це або риба, або гоблін. Риба виглядає, звісно ж, красиво, аура, ну тобто красива героїня, але сама по собі аура ніяк сильно не змінилася, ну і от наш гоблін, троль, я вже заплутався в них, топовий, звісно ж, для нашої флори. Тому той банер я рекомендую крутити всім власникам флори, щоб забустити її за рахунок гобліна, ну і для тих, хто хоче забустити раллі за рахунок апу арту Гледіс. Цей банер, на мою думку, один із топових, і треба треш крутити. Ну, він того вартий. Ну і, звісно ж, топ-банер саппортів, це банер Сінарела. Тут є Гаріка, Циля, Роуз, теж гарні герої, Гаріка топ арени, Роуз гарний саппорт, а Циля топовіший саппорт, ну Сінарел, на мою думку, це топ-1 саппорт гри, це поєднання унікальних здібностей, це штраф атаки без влучності, це дуже багато лікування, це крутий герой, і у нього лікування скеля це від атаки, тобто його дуже класно бустити, це крутий герой, якому варто мати на аккаунті. По-перше, він потрібен для всіх власників флори. Це топ-1 саппорт, який буде тримати вашу пачку. Якщо у вас немає Крісу з унікартом, то Сінарел вам по-любому потрібен. Гарант за 300 він того варт. Плюс, так як це банер зі скритими уніками, ми тягнемо Сінарела і маємо надію, що рандом нам підкрути, і нам випадуть такі там нові герої, як скриті там Сінарели, тобто рейти, Себри і так далі. Тобто банер цей топ-1 по саппортам, і якого варто крутити прямо обов'язково. Його не раджу пропускати. Нема Сінарела, оцей банер крута можливість, щоб його забрати. Після цього, знову ж таки, банер з вибором двох стихій. Я думаю, це буде один із теж популярних банерів, тому що тут ми обираємо саме стихії, які нам потрібні. Це схоже, як з S2 механіка, вона не змінилася, тому цей банер я теж рекомендую. В цьому банері вибираєте дві будь-які стихії, і, звісно ж, гарант герої будуть звідси саме тих стихій. Банер цікавий, звісно ж, його пропускати теж не потрібно, але він буде в такому вже середині сезону, це якраз таки на босах злиття плюс-мінус, і не кожен, звісно ж, зможе дозволити собі його покрутити. Після нього йдуть знову ж таки три банери підряд, знову таки стихійні. Це об'єднання банерів уніків плюс саппортів гаранту за 300, тобто схожі банери, які ми завжди пам'ятаємо, банери 2%, банер пітьми блискавки з їхнім саппортом, потім банер холоду отруту з їхнім саппортом, звісно ж, банер світло холоду з їхнім саппортом. Чим корисний цей банер, це, звісно ж, підняти шанси, це 2%. Це плюс. Плюс і однозначно і мінус цього банеру, що тут є весь пул героїв, вам може випасти всі уніки, всі топові саппорти, що є в грі, але так само цей мінус, цей банер зменшує шанс отримання бажаної стихії. Тобто тут все ж таки через те, що пул відкритий під ці герої, тут падає все, і якщо ви плануєте діставати тільки, наприклад, пітьму, то краще крутити саме перший банер, там буде падати пітьма більше шансів. Тут менше, тому що тут всі фракції, і тут самі донний герої теж на дні, вони тут є, тому цей банер він і плюс, і мінус однозначно. Але він теж крутий, тому що 2%, якби у когось вони працюють круто, у когось ні. Тому ці три банери, думаю, теж, як завжди, більшість гравців їх будуть чекати більше, ніж перші банери. Ну і останній банер, звісно ж, це буде знову таки банер з вибором двох стихій. Пам'ятаємо, що в S3 знову появиться банер ДНД. І згідно, як вони запускають графіки, був вже Дзірт, був Бігбі, ой, був Дід, тепер повинен бути Бігбі. Плюс повинен бути ще знову Тіамат в банері S3. На Китаї вона була, чи буде вона в нас? Побачимо. Думаю, якщо вона знову буде, це буде круто, вона десь буде плюс-мінус під цей час, я думаю, треба орієнтуватися. Ну або ж в кінці S3, десь в тому моменті вона буде. В які банери я планую крутити і раджу, в принципі, крутити сам по пулу героїв, це, звісно ж, перше. Це банер холода світла за рахунок бусту флори через троля. У цього гобліна троля його варто крутити для флори, для всіх, хто хоче грати флори, цей банер того вартий, плюс Гледіс. Друге, це, звісно ж, банер холоду отрути, тому що це рук, це Балдел. Теж топовіший банер для всіх, хто хоче бустити саме цю фракцію. Щодо банера пітьми блискавки, для тих, хто хоче бустити саме Тандер, нестримний, це топ за рахунок Женев'єви. Це топчик. Задля Озула я би поки що банера не крутив би, подивимося, як він це покаже, бо на даний момент показує він себе не дуже, тому його можна і пропускати. І, звісно ж, це банер саппортів, це Сінарел. Ну тут, якщо трохи топ-3 банера, це банер Холоду Рука, ну тобто на рук, Холод Рук, плюс Сінарельчик і плюс буст Флори. Це три топ-банер, на мою думку, які би я точно би крутив би. Ну і банери 2% я, звісно ж, теж не пропускав би, плюс банер з вибором стихії. Але це все залежить від стихії. Наприклад, 900 круток на три банера назбирати можна без донату, просто з активною грою, це, в принципі, реальні цифри. Але от назбирати вже більше 900 круток, типу там 1200 і більше, це, на жаль, вже без донату ну ніяк. Тому вам треба розраховувати, особливо гравцям ФТП, на три топ-банера. І я, наприклад, орієнтувався би на банер світла вогню, якщо є тим паче флора. Якщо флора немає, то цей банер ви можете пропускати, краще забустити якийсь інший банер, завжди орієнтуйтесь по своєму аккаунту.
Тому ось такі от банери нас чекають в третьому сезоні. Сподіваюсь, після цього відео ви вже будете зорієнтовані, на яку кількість круток вам розраховувати і на які плюс-мінус коли почнуться банери. Тобто вони йдуть у нас отак от по черзі один за одним. Це можна буде плюс-мінус прорахувати, до якого терміну збирати крутки і підготувати їх до цього банера. Тому дякую всім, звісно ж, за перегляд. Не забудьте поставити вподобаєчку догори і написати в коментарі, які банери ви вже передивилися для себе, що ви будете крутити і які герої в S3 ви хочете отримати, звісно ж, на свій аккаунт. А всім вам дякую за перегляд і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!